Харків, привіт-привіт! Дивимось сьогодні вересень. Для нас, для області, для Полтави, для Хмельниччини. Яким буде вересень місяць, на що нам чекати, на що нам сподіватись, чи буде якесь покращення, поліпшення, бо вже пора щось мати якісь позитивні зміни. Вже хочеться. Не забувайте підписуватись на канал, залишати вподобайки. Ну, хотілося гарних змін, карта диявола випадає. Це активізація ворога, це якісь нападки, знов провокації на кордоні, на лінії зіткнення, це унеможливлення, знаєте, нормального, спокійного життя. Він хоче, щоб ми не могли відпочивати, радіти. Буде якісь питання судового плану, що стосується Харкова, що це мається на увазі, що, можливо, звернення до якихось відповідних інстанцій, що засудження ворожих дій, але це на рівні судів якихось там. Я не бачу реалізації, наприклад, відповідальності. Помста за Харків буде. Така жорстка, жорстка. Якийсь обстріл буде у відповідь. Сильний по ворогу. Харків, вересень. Карта смерті. Дивіться, жертви будуть. Є у нас плани, що стосуються фронту. Незначні, невеликий прорив, але є шляхи до великого прориву. Зараз будемо напрямки дивитись. Живемо своїм життям, але дивіться, важкий місяць для сприйняття. Чим важкий? Як день і ніч, знаєте? Тут живемо, а тут смерть за смертю йде. Ну, я, грубо кажучи, да, що там вдень живемо, а вночі смерть за смертю. От якось так. Харків, вересень. Ну, так і показує. Ховаємося, боїмось, потім все добре, потім знову бачимо. Я сподіваюся, що це не фосфор, що це просто зажигалки, знаєте. От бачимо, як щось таке світиться зарево в небі.
Молимось, просимо. Підтримки менше стало на Харків. Дуже мало. От як прям звертаються за допомогою, що надайте ще грошей. Когось будуть евакуювати до міста. Нададуть гроші, нададуть, але атаки будуть цілеспрямовані по якихось об'єктах. Дивіться, я не бачу, ну от як для харків'янки, для мене, ну, такого щось. Ми все це вже бачили, знаєте, ми все це пережили, але хотілося б, щоб він вже відстав. Ні, вночі не дасть поспати. Харків вересень. Харків вересень. Передмістя дуже гучно. Район дуже гучно. Дадуть якийсь захист, до речі, щось нам дадуть, але от просто здають. Всі позиції будуть все одно розвідані ворогом. І пряма атака туди. Якось фокус з міста переміститься на район область. Харків вересень. Втрати. Нові сили військових. Посилюємось. Будемо намагатися йти вперед, вперед. Тут є такі рухи. Видно. І буде навіть якийсь рух вдалий, мої хороші. Вовчанський напрямок, вересень. Якась буде тиша інформаційна по ньому, буде якась операція там. Але там багато дронів і чогось ще. Дивіться, ворог буде намагатися ще з якоїсь точки зайти. Прикордоння. Відіб'ють його спроби. Дуже багато провокацій буде саме по району, по області, по Харківській. Вовчанськ. Вересень. Дрони. Свистить, літає, показує, а ми підемо на іншому напрямку в наступ. І якось от Вовчанськ показує збоку. От що ще там населені пункти, що там ще є. Ми там можемо розвідувати, рухатись. Цікава буде ситуація, на все можна казати, да? Куп'янський напрямок, скажи мені на вересень. Посилимось, посилимось, когось на ротацію відправимо, дамо відпочити. Підемо на штурм, ворог буде нас вижигати вогнем. Там дуже багато зброї ворога. Прям занадто багато.
За наш рух, дивіться, на Куп'янському, за наш рух ворог буде бити по інфраструктурі міста. Це буде пов'язано і по цивільних, тут показує влучання в житлові будинки, можливо. Дивимось потім потижнево. Буде і період якогось перепочинку, буде і період якогось, знаєте, ну, затища. Полтава, вересень. Руйнування чомусь показує, що великий вибух, великий вогонь великий йде, це наведена робота. І дрони можуть бути, показує якусь от прям цілеспрямовану атаку. Дрони часто літають, але тут область. Полтава, є загроза. І потім може бути затища, як готуватись до чого буде, до чогось буде Миргород, вересень. І в районі прильоти, захист працює. Вас трошки підзахистять, посилять. Але показує, що він використовує декілька видів зброї. Гучно буде. Що ти хочеш? Нічого не хочу, знищити. Хмельницьке, вересня. Ой, у вас там весілля такі гарні. Весілля за весіллям. Гучно, більше район, область. Раз руйнація, два руйнація, ще вогонь іде. Він маленькими якимись вибухами буде кошмарити. А сам Хмельницький. Збивати будуть на підльоті, але залишається загроза. Дивіться, декілька атак маленьких, і потім може прийти великий вогонь. До середини місяця показує. Тут, я так розумію, масово не буде, тому що вони одні такі, що ворог з великим вогнем прийде. Ми будемо дивитись потижнево, я думаю, ми не пропустимо той момент. Не переймайтесь.